Добрий день, дівчатка. Повернемося з вами до старовинної Америки. І ось півонія Celebration, просто насолода. Ось така квітка, як ви її бачите, прекрасно взятий колір. І це вже, бачите, ось рядочок, і все зрізано, немає. Остання та ж квіточка, що була маленька, Celebration, велика квітка, а аромат у неї взятий з справжньої французької селекції. Дуже ароматна. Подивимося, яка у неї серединка. Бачите, у неї не просто заглиблення таке, не воронка, а прямо от така виїмка. Ось справжня Celebration. Краса, краса півонієвого світу, вона безмежна, півоній додається та й додається, але є такі сорти, які не лишають поза увагою своїм цвітінням, ну, жоден сезон. Ось так, дівчатка, я Надія була з вами на каналі Півонії, все про них, і розказувала вам про півонії. Цей рік дуже коротенький, тому що стрімкий сезон через великі дощі, не вспіваєш нічого розказувати, все відцвітає.